В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Зловмисники кинули гранату під будинок мера Черкас Сергія Одарича. Інцидент стався у ніч проти п'ятниці. Боєприпас впав під вікнами спальні посадовця. Однак заряд був непотужним, не вибило навіть шибки. Сам Одарич впевнений, його хотіли залякати через незгоду із забудовою замкової гори на березі Дніпра і однієї з площ Черкас. На місці наразі працюють слідчі. Сокирою по голові за усі образи. На Черкащині жінка під час сварки вбила чоловіка. Напередодні подружжя випивало вдома, раптом розгорівся черговий скандал. Коли п'яний господар вже не міг чинити опору, жінка схопилася за сокиру. Кілька разів ударила по голові та пішла спати. Лише наступного ранку тіло чоловіка знайшли сусіди, що прийшли до подружжя у гості. Вони викликали швидку і правоохоронців.
Чоловіка вбило.
А чому його вбили?
Іздіваються.
А як ви його вбивали? Поясніть, будь ласка.
А чим? Сокирою.
Дану подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Навмисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі зловмисницю затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Будівельним краном убило людину на Львівщині. У місті Винники на майданчику стався зсув ґрунту. Недобудова витримала, але кран спочатку нахилився, а згодом упав на робітника. тридцятитрирічний чоловік загинув. Будівництво зупинили. Наразі правоохоронці перевіряють, чи дотримувалися під час зведення багатоповерхівки усіх заходів безпеки.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею двісті сімдесят другою частиною другою Кримінального кодексу України, а саме це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
І знову на Львівщині, але тепер у Д Т П загинули двоє людей, ще троє зазнали поранень. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп у Стрийському районі. Водій «Фольксвагена» виїхав на зустрічну смугу і на швидкості врізався у «Сітроєна». Винуватець аварії, пасажир німецької машини, загинули на місці. До місцевої лікарні доправили пасажирів та кермувальника французької автівки.
Зараз триває розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини і причини цієї дорожньо-транспортної пригоди. У водіїв взято кров на вміст алкоголю. Дорожнє покриття було хорошим, тобто немає супутньої причини такої, щоб були якісь проблеми із дорожнім покриттям.
У Дніпропетровську перекинулася порожня фура. Коли вантажівка наближалася до перехрестя, у автівки відмовили гальма. Водій намагався вивернути кермо, аби об'їхати машини, що рухалися попереду, та уникнути зіткнення не вдалося. Вантажівка ударила Рено. У легковика пошкоджено бампер, водій не постраждав, а от багатотонка з'їхала з дороги і перекинулася.
Водитель настолько мастерски умудрился выкрутить руля и объехать автомобили, вылетевши на аллею. На аллее объехал людей, которые там находились. На улице Свердлова стояли на перекрестке автомобили. Он эти автомобили э, тоже, можно сказать, мастерски объехал, выехал на встречную полосу.
стодвадцятикілограмовий дзвін викрали на Закарпатті. Двоє зловмисників вночі вдерлися до церкви. Місцеві кажуть, чули гуркіт, однак подумали, що молодь повертається з дискотеки. Зникнення побачили вранці, коли піднялися бити у дзвони.
Отець Адріан служить в храмі Івана Павла Другого в Лисичевому майже двадцять років. Каже, раніше від злочинних посягань церква не страждала, та викрадення дзвону стало справжнім горем для усього села. Пропажу виявили вранці, уже коли всередині служителі підготували все до ранкової молитви і піднялися до дзвіниці, аби, як завжди, сповістити усіх про початок служби. Та вперше за двадцять з гаком років передзвону не було.
А для мене це був шок. Має великий дзвін, якого було звати на йому написано дзвін Петра і Павла, село Лисичово з дев'яносто четвертого року. Ну, я нараз сказав, подзвонив до, зателефонував до голови села, міліцію. Надіємося, молимося. Я, правда, молюся за тих злодіїв, я їм не бажаю ніч поганого, бо вони собі самі вже напросили поганого.
Ганна живе недалеко від храму. Каже, тієї ночі насправді чула якісь незрозумілі звуки.
У другий раз стукнуло, опять у дзвін. Я вже дивилася у вікно і бачила там двох хлопців, таких, може, ну я знаю, кілька років приблизно, десять-дванадцять років, може, такі десь. Я думала, що то діти, ну, з дискотеки йдуть.
Звісно, ненормально. Хто, хто такий чув із Божого храму знімати?
У міліції розпочали кримінальне провадження, поки головна загадка слідства – як викрадачі змогли непомітно пронести стодвадцятип'ятикілограмовий дзвін через село і де примудрилися його сховати.
Дзвін він з цінних металів, тобто там мідь, латунь. І я так думаю, це вже припущення, що, можливо, його вкрали з тим, щоб десь здати на металобрухт. Ну, цього не буде зроблено, тому що працюємо над, саме над цією версією, і всі моменти, де би могли то здати, будуть перекриті на контролі.
У храмі бояться, що крадії можуть повернутися, тож зняли і сховали два вцілілих дзвони. І служителі церкви, і парафіяни сподіваються, що вкрадений все ж вдасться повернути. У селі вірять, що дзвін розганяв негоду. Та поки тривають пошуки, почали збирати кошти на придбання нового. Анастасія Бобкова, TVi.
Дешево, бо з Донбасу. У Тернополі затримали автокрадія, який продавав машини начебто з Луганської і Донецької областей. За місяць молодик встиг викрасти та продати на місцевому ринку п'ять машин. Покупців знаходив швидко, адже за вазівку продавець просив лише півтори-дві тисячі доларів. Пояснював, що сам задешево купив авто у власників зі східних регіонів. Під час обшуку у гаражі ділка знайшли ще три машини та запчастини. Правоохоронці обіцяють повернути автівки господарям. Злодій у цей час чекає на суд під домашнім арештом.
Е, Характер злочину був пов'язаний з тим, що е, автівки викрадалися, які були без сигналізації і знаходилися в місцях, які були не освітлені. Е, Вказаний громадянин за скоєння злочину затриманий, і йому обрано запобіжний захід. Порушено справу по статті двісті вісімдесят дев'ятій частині другої Кримінального кодексу України.
Курців лишили без сигарет. У Чернівецькій області митники затримали фуру з нелегальним товаром. За документами у вантажівці начебто перевозили деревину. Та, придивившись уважніше, правоохоронці викрили схованку контрабандистів. У дошках всередині вирізали порожнину, яку й набили сигаретами. Оперативники підраховують обсяг контрабанди і з'ясовують, звідки вантаж.
Ми виявили, що це не просто хвойні доски, а в цих хвойних дошках є тайники. І така якість виготовлення цих хвойних дошок, що практично не, неможливо побачити, що там є тайники. І в цих тайниках в ході обшуку вже виявлено більше ніж сорок п'ять тисяч пачок цигарок на суму більше ніж один мільйон гривень.
На Житомирщині у пожежі загинула сім'я. Трагедія сталася у селі Кирдани. Серед ночі рятувальникам подзвонила перелякана жінка. У її сусідів горіла хата. Коли пожежники приїхали на місце, палало вже півбудинку. Сусіди сказали, що у будівлі є люди, тож вогнеборці кинулися всередину. У дальній кімнаті на підлозі виявили три тіла – сімдесятивосьмирічної господині та двох її синів. За попередньою версією, зайнялося через коротке замикання у електромережі.
Прибувши до місця виклику, встановлено, що можливе знаходження людей в помешканнях даного будинку. Прийнято рішення ланкою Г Д З С надати допомогу, після чого ланкою Г Д З С було знайдено в будинку тіла трьох її мешканців. Були прийняті міри по гасінню пожежі, і в шостій годині п'ятнадцять хвилин пожежа була ліквідована.
Повний склад техніки згорів у Києві. Спалахнуло на території непрацюючого заводу. Рятувальники кажуть, якби власники попіклувалися про систему пожежогасіння, товар могли б урятувати.
Пожежа спалахнула у одному зі складів на території непрацюючого заводу о пів на дванадцяту дня. Полум'я охопило одразу чотири бокси, це близько двохсот квадратних метрів. Очевидці пожежі кажуть, якби власники складу вчасно викликали рятувальників, втрати могли б бути меншими.
Годин одинадцять ранку побачили, почули запах гарі. Вийшли на двір і побачили маленький димок. І працівники питалися затушити там своїми підручними средствами. А вже хвилин через двадцять вже під'їхала перша, перша пожарна машина і за тим вже почали тушити. До того часу вже дим дуже гарно розгорівся, тут вже було видно зі всіх околиць.
Всередині вигоріло майже усе. У приміщенні зберігалася стара техніка. Тут же її розбирали на запчастини. Власник згорілого складу запевняє, що на місці нікого не було, а про пожежу йому повідомили телефоном.
Мне позвон- позвонили с территории, говорят, там склады горят. Ну вот я пришел, пооткрыли, это наши склады, мы их арендуем. Как бы, ну, пожар, вызвали пожарных.
Геннадій каже, добре, що ніхто не постраждав, та бідкається. Вогонь лише за приблизними підрахунками завдав збитків на сорок тисяч гривень.
Здесь была м, запчасти, комплектующие из бытовой техники, ремонти, ну, то есть разбирали бытовую технику и оставляли то, что нужно, там, двери с холодильников, камеры, ну, то, что, ремон- ну, то, что можно отремонтировать и как бы продать. Единственное, что в голову приходит, сейчас потеплело, начинает крыша капать, может, где-то что-то замкнуло.
Надзвичайники ліквідували пожежу за півгодини, потім ще близько двох розбирали мотлох, аби той знову не спалахнув.
Люди працюють, щоб розібрати ці остатки, то, що залишилось від цієї побутової техніки, так як в холодильниках використовується там вата, утеплювач, в який до сих пор там клей, його необхідно, ну, розібрати, пролити, щоб запобігти подальшому загоранню.
Наразі експерти встановлюють причину загорання та точну суму збитків. Ярослав Марченко, Зорян Бень, TVi.
Двоє людей загинули під час пожежі у Житомирі. У приватному секторі зайнялася літня кухня одного з будинків. Сусіди, котрі побачили густий дим, викликали пожежників. Коли рятувальники увійшли до приміщення, господари з знайомою вже були мертві. Місцеві жителі кажуть, що пара любила перехилити чарку. За попередніми висновками експертів, пожежа сталася через куріння у ліжку.
Надійшло повідомлення про пожежу. В ході прибуття на місце пожежі було виявлено, що йде велике задимлення літньої кухні. В ході розвідки ми подали два стволи на гасіння пожежі і було виявлено тіла двох людей.
Брендовий одяг селищного пошиття. Одеські правоохоронці викрили підпільний цех, у якому підробляли речі відомих іноземних компаній. У селищі Чорноморка кмітливі підприємці штампували спортивні штани, кофти, ліпили фірмові лейби і продавали. Так вдягали українців кілька місяців. Оперативники вилучили усю продукцію та відправили її на дослідження правовласнику торгової марки. Триває розслідування.
В ходе обыска было изъято более пятисот единиц различной спортивной одежды Adidas, также тринадцать швейных машин и другое оборудование. Данная продукция направлена на экспертизу, проводится дальнейшая проверка.
Підпільне казино у центрі Миколаєва викрили правоохоронці. тридцятидворічний місцевий мешканець орендував приміщення і облаштував у ньому покерний клуб. Аби не привертати зайвої уваги, двері для своїх клієнтів відчиняв тільки вночі. Розігрували до десяти тисяч доларів. Коли до грального клубу завітали оперативники, черговий турнір був у розпалі. Під час обшуку вилучили майже мільйон гривень. До райвідділку потрапили організатори незаконного бізнесу і кілька десятків їхніх клієнтів. На Буковині за хабар затримали чиновників. Посадовці мали вплинути на директорів місцевих лісогосподарств, щоб ті безперешкодно надавали знайомому бізнесмену деревину. За це підприємець мав віддати чиновникам тридцять п'ять тисяч гривень. За грошима посадовець відправив дружину. Наразі ділки під вартою. Найближчі десять років вони можуть провести за ґратами.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ста- за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Е, Проводиться зараз комплекс оперативних заходів по встановленню інших фактів цієї групи, по встановленню інших осіб, які могли бути причетні до скоєння злочинів та правопорушень.
Прокуратура у погоні за депутатами. У Миколаєві представники правоохоронного органу, органу були змушені буквально ганятися за місцевими народними обранцями, аби ознайомити їх із своїми протоколами. Прокуратура виявила два факти зловживань у міськраді. Сесія проголосувала за продовження на десять років оренди земельної ділянки у центрі Миколаєва для дружини і сина місцевого депутата. Інший чиновник отримав дозвіл на зведення прибудови до магазину. Депутати тікали від представників держоргану, як від чуми. Утім, у прокуратурі запевняють, сплати штрафу порушникам не уникнути. І це вся інформація випуску. Спокійно вам вечора. Будьте обережними та не потрапляйте у надзвичайне.